Доброго дня всім, з вами Жорік. Сьогодні ми з вами знайомимося з прекрасним девайсом електрошокер від китайського виробника компанії Wei-Shi. Модель називається IPHONE 4. Чому IPHONE 4? Та все дуже просто, тому що цей девайс виконаний як точна копія iPhone, відомого всім девайсу. Комплект поставки. Пристрій поставляється в картонній коробці дуже чудової якості з голограмою. Окрім самого шокера, в комплект входить зарядка від мережі 220 вольт, інструкція на англійській мові, а також сам шокер. Поговоримо про шокер. Модель виконана модель є точною копією iPhone 4 реального телефону. Працює від акумулятора. Тривалість заряду близько 2 годин. Для того, щоб скористатися функцією шокера, нам потрібно перевести нижній перемикач в бойову готовність. Коли ви його перемкнете, ввімкнеться червоний діодик. Це буде означати те, що ви можете користуватися ліхтариком і шокером. Так, ліхтариком та шокером. Для того, щоб скористатися ліхтариком, ми нажимаємо відповідну кнопку, котра знаходиться ближче до нас. На ній намальовано сонечко. Це означає те, що при натисканні ми користуємося ліхтариком. Ліхтарик достатньо яскравий. Я вважаю, що ним можна підсвітити собі в темному під'їзді, в ліфті. Якщо це буде дамська сумочка, то без проблем можна буде знайти те, що лежить на самому дні. Тобто річ дійсно дуже зручна, вбудований ліхтарик. Також цим ліхтариком можна буде осліпити, якщо нападник буде на вас нападати в темний час. Для того, щоб скористатися шокером, не треба здійснювати ніяких маніпуляцій, ми просто нажимаємо кнопку, на якій зображена блискавка. Тобто це означає те, що при натисканні у нас працює шокер. Працює це наступним чином. Так, вимкнемо, щоб себе, не дай Боже, не стукнути. 90 тисяч вольт у нас напруга, нагадаю, 9 Вт фактична потужність, час дії близько 2 секунд, тобто за 2 секунди можна вивести людину з рівноваги на час близько 5-6 хвилин. Тобто виробник заявляє, що середній час виходу зі стану шоку близько 6 хвилин.
Кількість розрядів від зарядженого повністю акумулятора близько 200, тобто ми 200 разів можемо користуватися. Ну і якщо там не дуже часто, будемо користуватися ліхтариком. Тобто заряджається пристрій приблизно 2-3 години від мережі. У нас, на жаль, немає ніяких діодів, тобто ми просто вмикаємо зарядний пристрій в гніздо, і на самому зарядному пристрої, до речі, зараз я вам покажу, знаходиться діодик. При зарядженому акумуляторі діод загоряється зеленим кольором. Тобто, як тільки ми вмикаємо в розетку розряджений акумулятор, він загоряється червоним. Як ми зарядили повністю акумулятор, він у нас загоряється зеленим світлом. Тобто, як тільки він загорається зеленим, це свідчить про те, що ми повністю зарядили акумулятор і можемо вимикати з розетки. Також наголошую на те, що даний пристрій виготовлений з якісного АБС пластику, тобто він достатньо якісний на дотик. На звороті написано «зроблено в Китаї» і вічко, як у справжнього айфона, для камери. Окрім всього того, що я вам назвав, комплект поставки входить ось така інструкція на українській мові. В цій інструкції ви зможете познайомитися з описом, що ж таке електрошокери, для чого його застосовують. Докладна інструкція про те, як слідкувати за засобом електрошокера, як за пристроєм слідкувати для того, щоб він у вас якомога довше працював. Ну, вся необхідна інформація знаходиться в цій інструкції. Я вважаю, що такий пристрій має бути у кожного. Я всім рекомендую купувати даний засіб. Всім велике дякую за увагу. Бути добру. З вами був Жорік. Почуємося в наступних оглядах. Bye-bye!